Алілуя, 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 алілуя. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу натовпи, побачивши, Ісус вийшов на гору, коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, хто плаче, бо вони будуть втішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, кохані Божі діточки. Багато святих священників, біскопів, які проповідували Слово Боже, яких хтось там, так скажемо, по-нашому секретарів записували. Знаємо, що колись, як не було ще тих телевізорів, радіо, то багато людей теж записувало то, що в костілі правиться, чи молитви, чи пісні, чи, наприклад, там проповіді священників. Навіть такий святий в Польщі кардинал Вишинський, за ним їздили люди, коли він проповідував, то писали його проповіді. І коли там питалися, скільки ви працюєте, скільки часу, вони кажуть, 8 днів. А що каже, 8 днів, як 7? А ми з неділі до неділі, і друга неділя – це вже восьмий день. І їх так назвали згромадзення сестр усемик в Польщі, тобто сестри восьмерки так називаються. Так вони поточно, але там є інша назва гарніша. Але це були люди, які їздили за цим кардиналом, потім примасом Польщі і записували його проповіді. Раніше на листочку, потім на таких бабінах, касетах, як то кіно було на початку, і потім вже трошки современніше, вже новітніше. Так було, наприклад, за святого Франциска Асижського, так? Його співбраття ходили, списували науку. Це не було щось таке видумане, тому що за Ісусом Христом ходили учні і теж це записували. І коли вони, власне, ці святі розповідали цю Євангелію, яку ми чуємо, 5 розділ святого Матея, казали, що це є програма святості. Чому так? Тому що, так як, наприклад, знаки дорожні. Мій стрийко, тобто татовий брат, де, може хто знає, це був колись такий начальник області уголовного розиску Жезіцький Йосип Іванович. Він мені розповідав таку, скажімо, в дитинстві ще, ну, серйозну історію, але по-дитячки каже: сину, бачиш, знаки стоять, то щоб ти ніколи їх не нарушав, тому що кожен знак, він повстав з якоїсь біди. Когось роз'їхали, когось машина збила, десь там, наприклад, корову забили, їхали скоро і так далі. І ці знаки потрошки-потрошки повставали. Очевидно, історія дорожніх знаків є, скажімо, там серйозніша.
Але правда така, що не просто так дядько собі сів на коліна, взяв газету і написав. Тільки завжди, де були якісь там труднощі, там повставали знаки, як робити, що можна, що не можна, чи скоро, чи помаленьку їхати, де повертати, де об'їжджати. І, власне, так само програма святості повстала коли? Коли Ісус прийшов на цей світ, народився на землі, люди думали, що це буде революція, і Він їх визволить з загарбників римлян, тому що римляни, ми сьогодні кажемо Рим, Папа Римський, це щось дуже величне, святе, але колись в історії було так, що римляни заволоділи другими землями і мали там своїх начальників, командували ним народом, і цей народ, він був утіснений і чекав вільності, свободи. І коли прийшов Ісус Христос, люди собі так подумали, в Писанні Святому написано, що будуть люди звільнені, що буде свобода, воля. І вони думали, що Ісус повиганяє цих всіх начальників римських, що буде якимось там солдатом, вождем, зробить якусь там, не знаю, партизанку, може, і визволить цей народ. А очевидно, коли люди так настроєні і налаштовані були на такий подвиг, і тут приходить Ісус, збирає своїх учнів, виходить на гору, тому називається нагірна проповідь цей уривок Біблії, і починає говорити: блаженні, щасливі, це означає теж по-єврейськи, блаженні, щасливі ті, котрі тихі, а вони хотіли війни. Блаженні, котрі бідні, а всі хотіли багатства. Блаженні, котрі, тут, ну, може, 8 блаженств, так? Наприклад, коли лагідні, бо вони успадкують землю. Ну і люди це слухали, кажуть, ні, такого не може бути. Так, такого не може бути. Так, якби вчителька прийшла до школи і каже, діти, ви хотіли, щоб я вам розказала історію, десь вас завезла, то нікуди не поїдемо. Будемо сидіти в класі, я вам розкажу про Клинове. Наприклад, діти, о, а ми так хотіли їхати десь в Кам'янець, Вінницю, Хмельницький. Так? А вчителька відкриває карту чи бере глобус і розказує їм. Так? А діти хотіли чогось другого, тобто неоправдовані очікування. І коли ми сьогодні читаємо це Слово Боже, нам легше зрозуміти, що Ісус хотів добре для нас і хотів нам сказати, що не є найгірша ситуація, в якій ми зараз перебуваємо, тільки ми маємо навчитися з цим жити. Так, мене в дитинстві так вчили. Наприклад, я прийшов додому, хоча любив вчитися, але мені не завжди добре виходило, не завжди мав п'ятірки, ну, вчився трошки гірше. І коли я прийшов, і там якась негарна оцінка, і мама каже, так, ти не повинен до цього привикнути, але повинен навчитися з цим жити. А що це означає? Що окрім господарства, корови, там, городу і так далі, ти повинен сісти, взяти книжку, зошит і тренуватись. І не раз було так, очевидно, я не скажу, що дуже багато, але пару раз пам'ятаю, як я переписував щоденник, переписував чорновик, чистовик, і, наприклад, прийшла мама і каже: підпиши цей зошит, чорновик. А він гарний був. А я кажу: мамо, ну як? Ні, чорновик, зараз будемо переписувати. І я десь 2 години переписував там, не знаю, з 8, з 9 років, які були раніше в школі. Гарненько, чисто, рівним шрифтом. І це, власне, було те, що я не повинен був навчитися привикати, тільки навчитися виправлятися. І сьогодні програма Євангелії така, що ми хотіли би поміняти цілий світ, так, не знаю, тут в Клиновому всі дороги асфальтні зробити, ще там щось, але ми повинні навчитися з цим жити. Я не кажу, що привичка, хай так буде, але за ким щось поміняється, то ми замість там в туфельках, в сандаліках повинні йти там в чоботах, в кальошах, а в костілі перезуться, наприклад. Ну, це називається, ми навчилися жити з такою дорогою, з такою погодою, зимно вдягнулися в пальто, так, тепліше прийшли в якійсь там жукеточці чи в чомусь. Так. Ну, сьогодні такий секрет вам скажу, дві свахи прийшло, одна другу не пізнала, бо сі вдягнула, знаєш, в кожух. Так було чи ні? Розказуйте. Вже на сходах, і я кажу, робимо екзамен, хто це йде? Дід Мороз чи баба Жара? Так, а цього красавиця дві, от дивіться, бачите? І каже, я тебе не поняла. І ще каже, йде якась так жіночка помаленьку, каже, негодна, навірно.
Я добре не бачу, то я
А то ні, то я не маю нічого проти. Я теж не пізнав, то ми двоє штрафники. Але що я це кажу, знаєте, може це байка, але дуже важливо є, щоб ми, як йдемо до святості, то ми до чогось вже привикаємо, до костільного, до Божого, наприклад, навіть до патріотичного, скажімо так, тому що як людина не має прив'язки якоїсь, то вона так жиє просто собі, навіть як горобець в небі. Але як людина за щось думає, за роботу, за дітей, за сім'ю, за парафію, то ця людина, вона стремиться до чогось, тобто направляється до чогось більшого. І святість – це то, що ми йдемо трошки далі. Можемо, стараємось. І це старання. І що цікаве, один зі святих, я зараз вже не скажу, чи Августин, чи інший, говорив, що люди думають, що прогрес – це йти вперед, бігом-бігом вперед, щоб, і каже, і куди ти добіжиш? А прогрес – це вернутися назад. Наприклад, йдемо до лікарні, І ми думаємо, що лікар нам дає здоров'я, а він нам повертає здоров'я, тому що ми позавчора ще були здорові, вчора простудились, сьогодні пішли в лікарню. І лікар не веде нас далі, а назад нас вертає. Вертає нас назад. Так? І з різними такими ситуаціями. Тобто людина, яка хоче щось доброго зробити в своєму житті, вона вертається до джерела, вертається до батьків, до тата, до мами, до бабусі, до дідуся. І не раз людина старша каже, а мені от дідусь таке во казав. Так, таке казав. Тут, очевидно, знаєте, я якось так маю таку не раз думку десь до когось чіплятися, чи там приклади не видумувати, казати свої. Але думаю, тут мене вже батьки ксьондзові пробачать, татуню і мама. Але я в Польщі розказував це, ну не знаю, з 20 разів це точно. Як діти повертаються в дитинство, чи молодь повертається в дитинство, щоб отримати той самий дух, настанову, науку, поняття якесь мати. І колись мені, власне, Андрійцю ваш розказував, то не секрет. Йшов зі школи, стояв десь там коло хлопців, ну він такий хлопчик чемний, послушний, а хлопці там щось тут балакали, то там якісь глупості сказали, то котрийсь там десь під деревом корив. Ну і тато їхали машину. Проїжджає, зупинився, я не знаю, як точно було, а так Андрійко каже. Проїжджає тато, зупинився, відкрив вікно чи двері і сидить, мовчить. І подивилися один на другого, і тато поїхав додому. А тоді якось чи початок канікул було щось таке. І він каже, я день чекаю, другий, третій, тато ніц не каже. Пройшло купа часу, і каже, Андрійко, йду до тата і питає, тато, ну та обстановка, що була, як то все? Він каже, ну ти ж зрозумів, сину, там, ну то й добре. А цей чекав, що він буде його бити, кричати, ще там щось. Дитина вернулась до того, що було раніше. Так? І він вже жив у нас там в костілі, грав на органах, вже в Броварах приходив, ну, минуло років 10-15 точно, як не більше. І він, як це розказує, він вертається назад. Чого? Тому що цей момент показав йому екзамен, чи він є такий добрий, як його вдома навчили. Тато, мама не бачать, вчителька не бачить, бо вони вийшли собі вже йти додому. І тепер для дитини це екзамен. Так само, чому я це кажу? Тому ми так само вийшли з неба, Бог нам дав життя кожному з нас, ми народилися, там чи в Бедриківцях, чи в Скотинянах, чи десь, і тепер живемо. І, скажімо так, від Бога далеко, від батьків далеко, вчителі далеко, бо вже школу закінчили, ксьондз приїжджає, нема кожного дня, і ми тепер екзамен Самі з собою маємо в своєму сумлінні. Наскільки я людина така, прогресу, людина честі, людина святості, так треба сказати. І святість – це дорога, очевидно, так, в небеса, це вперед, це вверх дорога, але так насправді це дорога, яка повертає нам. Повертає дитинство, повертає святість. Ми кожну неділю чи свято маємо, наприклад, покроплення водою, це теж повернення до хрещення, бо ми такі були маленькі, нас охрестили, такі гарні святі, і батьки, і всі кажуть, о, маленька дитина, це вже треба так виховати, щоб воно вже таке було розумне, святе, добре, щоб не було якоїсь біди на світі, щоб вже хоч та дитина буде добра. І кожен в дитинстві в нас покладав надію. І тепер ми виросли і можемо собі подумати, чи оправдались ці очікування, чи ні. Ось святість – це постійне повернення до джерела. Так? Це не якийсь там таке слово регрес, так? Тобто, що ми якби повертаємося в середньовіччя, і ми не знаємо, що таке машина, світло, ще там щось. Але це є повернення до джерела, так як ми кожен день, в кого є керниця вдома, так? Чи там йдемо по воду, кожен день вертаємось до джерела, тому що ми знаємо, що ця вода, яка вже довго стоїть, вона може вже не така смачна і непридатна. І це є, власне, святість. Тому Ісус каже, ви хотіли дуже багато, а святі люди ті, котрі тихі, лагідні і так далі. Іншими словами, Ісус каже, свята людина – це та, котра сьогодні жиє так, як вона враховує правильно, так? Тому що по совісті, по серцю. І цих 8 блаженств. Якщо сьогодні ми маємо можливість бути святими, то Господь каже, що ми є, власне, блаженні, тому що ми, і тут в кінці, отримаєте нагороду на небесах. Радійте і веселіться, бо ваша нагорода є в небі. Так? По-іншому воно не підходить. Навіть Ісус каже, наприклад, хто є переслідуваний, а і додає за мого імені. Бо когось можуть переслідувати, хтось гроші пожичив. І друга людина ходить, сусід, і переслідує його, так? Коли віддаш, скільки віддаш, а то я тебе в суд дам. Це теж переслідування, але це не заради Бога. Це заради того, щоб віддав гроші. Але от заради Бога, так? Люди не раз можуть не розуміти нас. Може хтось там сказати, о, дивись, який святий, або він кожен раз в постілі, а що воно йому дає і так далі.
Але це є дуже-дуже важливе, тому що насправді сьогодні, коли ми усвідомлюємо, що таке святість, це є, іншими словами, нормальність, це нормальна людина, яка свідомо жиє, хоче добра, шанує родину, сім'ю, шанує костюл, своє село, де живе, так, робить щось добре, говорить, так, це є дуже добре. Навіть коли тут написано «чисті серцем», то це є навіть глибше сказане, що людина в своїй думці, в своєму серці не повинна нікого болотом обкидувати. Так? Це не йдеться там про якісь розводи, ще там щось, але йдеться, власне, що найглибше це, власне, серце, в якому є добра думка. В якому є добра думка. І ми завжди з цією доброю думкою виходимо на зустріч іншій людині. І це є наша святість. І написано, бо вони побачать Бога. В кожній людині є Бог. І якщо ми з доброю настановою на цю людину дивимось, то ми в ній можемо побачити Бога. Люди не раз так кажуть, особливо, знаєте, коли я вже так досвідчив, як міняють парафії, то так один до другого, а знаєш, ні, ти там з нею не балакай, бо вона якась така, знаєш, вона голову морочить, ще там щось. І відразу ксьондза, знаєте, в рейси ставлять. А я кажу, я собі сам познайомлюся. Хай вона буде найгірша, чи якась там ця людина, нехай прийде, порозмовляємо і побачимо. І оказується, що не такий страшний вовк, як його малюють. Тому що треба з нуля, з чистого листочка почати історію. І тоді можна побачити, в цій людині є Бог. Так, вона має якісь свої недоліки, недостатки, там сказав, не прийшов, там обіцяв, не зробив, ну так, чекай, а я що, так само? Я теж раз приїхав 5 минут раніше, раз вже спізнився на службу, теж перепрошую, теж ж не такий, ну, біленький, пушистий, так, але людина є щира, чесна, так, от так вийшло і прошу пробачення. Тобто, коли ми йдемо на зустріч другій людині, ми можемо в ній побачити Бога. А коли ми її обчіпляємо як ялинку всю, ну то де там той Бог буде? Так? Тобто чисті серцем – це ті, які мають добру думку, добру настанову, які мають, наприклад, пам'ятаю, ще як до нас, я маленьким був, ще до нас додому приходили там сусіди чи родичі, чи, наприклад, пам'ятаю, якийсь такий дядько прийшов, там заготовачі їздили по селі. І приходять до хати, якийсь чоловік, я його не знаю, мені там років 4 чи 5 було, може вже. І ця бабця виходить, Аделя, і каже, а ви до нас з миром чи з сварком? Знаєте, ну зараз так ніби мало так кажуть, але відразу людину запитали, та, ви до нас з миром прийшли чи зі сваркою? Ви думала, може я щось зробив, може якийсь родич приїхав, може десь там з хлопцями камінцями кидалися по дорозі, та якийсь шофер зупинився. Ну, всяке може бути, хлопчаки бігають. Так? І я так собі запам'ятав, що відразу людину питають, з якою настановою ти приходиш. Так? Щоб не відразу там, що прийшов якийсь дядько, ховається, бо він де сварився. А може не буде сварився.
А може він цукерка приніс, бо там хлопчик йому поміг щось. Так, це і дуже важливо мати добру настанову, і тоді можна в цій людині побачити Бога. Ось так би ми потрошечки про цю святість розповіли на підставі сьогоднішньої Євангелії, це 5 розділ святого Матея, яку Євангелію ми читаємо на всіх святих. Нехай Бог нам всім благословить, щоб ми до цієї святості дійшли і Бога теж в небі прославляли. Амен. Бог заплать.